Що, роздіваєшся спать лягать?
Ага, зараз покажу вам ліжко. Розмірчик отличный. Оп, оп, оп. Оп, клас! Це у нас ліжко коропове з таким м'ягусіньким матрасиком. Не скрипить. Розміри величенькі. Так, що у нас тут по розмірам? По розмірам два десять довжиною, е, вісімдесят п'ять сантиметрів шириною, тридцять сантиметрів висотою, вісім ніжок регулюється. Бачите, матрасик на ось такої резиночці. Регулювання тут у нас спиночки є. Оп! Можна ось тако. З двох сторін закрутили, закріпили. М'якенький підголовничок. Тканинка у нас тут Oxford шістдесят D, дуже плотненька, гарно, е, стирається, миється. Так що приходимо, у нас знижки двадцять відсотків до кінця літа.